Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві Нацполіції спільно зі слідчими столичного управління поліції викрили у протиправній діяльності посадовця одного з державних органів. Він за тридцять шість тисяч доларів обіцяв військовозобов'язаному громадянину вплинути на посадових осіб одного з ер те це ка та ес пе столиці для позитивного вирішення питання щодо виключення чоловіка з військового обліку. Посадовця було затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України одразу після одержання обумовленої суми неправомірної вигоди. У ході слідчих дій в чоловіка були вилучені зазначені кошти. Відповідно до оголошеної чоловіку підозри, йому може загрожувати до десяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у досудовому розслідуванні здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону.